Докладна актуальна інформація про Кривий Ріг відтепер доступна і в друкованому вигляді на сторінках нового атласу муніципального сервісу. Його автори узагальнили основні відомості, котрі можуть стати в нагоді криворіжцям і гостям міста.
Цей збірник виготовлений в зручному для використання вигляді. Структуровані матеріали допоможуть кожному криворіжцю зорієнтуватися в інформаційному просторі муніципального сервісу.
Кожен читач зможе отримати достовірну інформацію щодо першочергових телефонів, соціальних, медичних, фармацевтичних, освітніх, комунальних установ, закладів культури і мистецтва, місць відпочинку. Запитувачі різних категорій знайдуть у збірці корисні відомості про екологію, енергозбереження, промисловість, проєктування, земельні відносини. Є й окремі сторінки для ветеранів, підприємців, про діяльність центру надання адміністративних послуг, міського архіву, органів юстиції.
Ми впевнені, що для багатьох мешканців міста це є можливість відкрити для себе додаткові можливості легкого вирішення своїх побутових проблем. <clears throat> Ну і сподіваємося, що це чудове видання буде широко використовуватись вищезазначеними категоріями мешканців міста і сприятиме оптимальному користуванню усіма видами муніципального сервісу, що наразі створені, підтримуються і розвиваються міською владою.
Автори атласу муніципального сервісу зазначають, викладена в збірнику інформація доступна і в розширеному вигляді на сайті Криворізького ресурсного центру.